Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса, і давайте подивимось важливі події до кінця місяця. На що звернути увагу, пропонує філіжанка, кавова гуща. Так, дві людини до вас, ну, в оселю, до вас в сім'ю, до вас у спілкування. Ну, для кого як? Для когось одночасно, для когось це просто з однією людиною спочатку буде розмова, потім з іншою. Саме погляди, якісь погляди на конкретну ситуацію, або, може, навіть для когось на конкретну людину. Як вважаєш, що ти думаєш, що ти собі там бачиш, от буде, знаєте, як пошук спільних вражень. Так показано. Ну, чимсь вони для вас важливі будуть. Непогана ситуація, але, знаєте, як висновки, от потрібні висновки. Далі показаний мені чоловік, який перед вами тримає обличчя. Ну, що я тут маю на увазі? Він не розкриває перед вами свої мрії, свої, що він там думає. От свої думки він закриває, як маску перед вами носить. Але про конкретні зміни він замислюється. І зміни такі, що от покращення, це, знаєте, не розвалити щось, а от він бачить майбутнє в тому, що зараз між вами відбувається. Як прагне цих змін. Літера С, Б, В, О, П. Ну, ось такі літери. Або це літера А ще, літера Р. Або це літера Л ще бачу. Або ваші, або цієї людини ініціали. Ага. Далі, ой, тут очі повні сльоз. Жінка тут образилась на чоловіка. Щось таке сказав, і вона просто, от, знаєте, це одразу от губа тремтить, очі наливаються сльозьми, і якийсь інший чоловік за неї вступиться. Це може бути, це в сім'ї, в родині. Це може бути, наприклад, там, Батьки чоловіка щось кажуть на невістку свою. І її чоловік, їх син буде її захищати. Отака ситуація. Щось їй так просто от плакати хочеться. Образливо дуже. Тепер так, на талант свій зверніть хтось з вас увагу, ви можете заробляти своїм таланом. Що у вас там, чи що ви вмієте. Хтось по телефону навіть вам буде про це казати, у вас буде розмова. Тут мені чоловік і жінка показані. І, ну, або жінка чоловікові буде таке казати, або чоловік жінці буде таке казати, що ти можеш цим заробляти. Так, що стосовно роботи до кінця місяця, у чоловіка будуть якісь зміни. Ці зміни буде обговорювати з жінкою, а потім ще й з чоловіком. Тут може хтось на роботу влаштуватись. Потім показана мені жінка як важлива фігура для чоловіка, буде на неї задивлятись, як вона то вміє, як вона все встигає. А вона спокійно розпланувала собі день і дійсно все встигає. Знаєте, тут хтось як радіє за цю жінку. 59 цифра поряд з цією всією ситуацією. Це може бути або рік народження людини, або вік людини. Більш за все, все ж таки чоловікові належить. Якусь вдачу він пов'язує з цією жінкою для себе. Він бачить як рука допомоги ця жінка йому. Тепер допомогу один одному будуть чоловіки по роботі надавати. Це як, наприклад, є певне завдання, але самотужки його складно виконати. Буде звертатись один до одного, щось там допоможи. Заробіток ну, зазвичай от всі, хто працюють, так воно як у вас є і буде, але мені показують чоловіка, в якого може бути трошки, трошки збільшення заробітку.
Щасливий якийсь чоловік, задоволений, взагалі-то задоволений більш за все, от що він вас бачить, буде приходити вітатись до вас і про якусь тупікову ситуацію вам розповідати. Але там все владналось. Або владнається найближчим часом. Далі. Телефонна розмова з жінкою, вона дуже дивується, щось слухає. Там про якихось людей буде розповідати їй чоловік. Дуже дивується. Невже воно так і є, як я чую? Ну, це його враження, це він так вважає. Ви можете просто більше пошукати інформації, ви будете мати своє власне враження. Бо якщо нічого не шукаєте, то ви будете мати тільки його бачення цієї ситуації. А воно може бути правдивим або хибним. Це поки не пошукаєте більше інформації, ви не будете то знати. Повернення до якогось питання від чоловіка показане до кінця місяця, він як знов і знов буде з вами про щось розмовляти. Так, Рон. Це або частина прізвища, або це абревіатура якоїсь компанії, фірми. Тут як замилені очі в людини, як скривджене сприйняття от, або того, що відбувається в самій компанії, якщо це абревіатура компанії, або це скривджене сприйняття чоловіка з таким прізвищем. Ну, от частина прізвища, Рон. Не знаю, не бачу більше. Так, приємне спілкування чоловік та жінка. Обидва задоволені спілкуванням один з одним. Л, Б, Г, С. Літери над цими людьми. Більш за все телефонне спілкування. Так, далі.
Угу. Л, Р, З, А. Літери людей, які от, як знаєте, спільна праця буде, як колаборація людей на майбутнє щось планують, ну, от якісь там перспективи бачать спільні. Угу. І по перспективах показане мені спілкування людей, які будуть розглядати одну і ту саму тему, от просто разом будуть шукати, ну, відповіді по темі. Єдине, що тут, на що тут звертають увагу, тут чоловікові буде дуже складно, і він не, ну, може там внутрішньо в собі він буде признавати, що зізнаватись собі, що жінка в цій ситуації важливіша, ніж він, або, ну, скажімо, має досвід більше, ніж він. Але жінці він про те не скаже. Взагалі тут йому складно прийняти, що хтось має, ну, так, як більшу важність, ніж він. Якась от важливість людини, вона для нього болісно сприймається. Так. Хтось з жінок, ви відходите від спілкування до кінця місяця, у вас закриється якась тема з іншою жінкою. Ну, це як, може, спільна праця якась, може, це заради чогось, просто заради чогось ви притяглись одна до одної, і до кінця місяця ця тема закрита. Ну, закриється. Далі. У когось зближення у відносинах іде. Угу. До кінця місяця, як важливіше один до одного стаєте. Закоханість чоловіка в жінку показують.
А помічати буде жінка, що він якось так, як дурний себе поводить. Я перепрошую перед чоловіками, це не заради образи, а це просто, щоб зрозуміло було, як це може відчути жінка. Так, далі. З чимсь тут прийде чоловік до жінки. Він буде домовлятись спочатку про зустріч, щось принесе їй. Ну, щось, знаєте, може, смаколик якийсь, може, щось інше. Але спочатку він переможе якусь там свою хворобу, якесь своє погане самопочуття, а потім зустріч. Може, це до лікаря з вдячністю прийде, що вилікували, що правильно назначили там лікування, яке його на ноги поставило. Може, і так буде. Але не обов'язково. Далі. Так. Гроші показані, які до кінця тижня це як ну, там, де ви заробляєте, от там вони і формуються як в зарплатню для вас. Це ще не сама по собі зарплатня, але вона вже як, знаєте, там бухгалтерія над нею вже працює, отак показано. Тобто скоро отримаєте зарплатню. Ну, звісно, отримаєте до кінця місяця, але ж показали, я озвучила. Може, у когось з вас є сумніви, то щоб не сумнівались. Ну і все. На цьому я всім дякую, всім гарного періоду до кінця місяця <laughs> і взагалі просто всього найкращого вам. І бережіть себе, і будьте в гарному гуморі, будьте щасливі, здорові з тими, хто вас робить щасливими. І бережіть себе в усьому, бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. І всім пока!